Чи знали ви, що десь у глибинах океану, можливо, досі спить одна з найзагадковіших цивілізацій світу? Це Атлантида, світ знань, могутності та страшної загибелі. Атлантида – це не просто легенда, а дзеркало тисячоліть, яке відображає страхи, надії та віру в загублену досконалість. Атлантида – назва, що зіткано зі світла, з міфу і з пам'яті, яка, здається, ніколи повністю не зникала. Але що це було насправді? Вигадка? Символ? Чи втрачена частина нашої історії? Єдиний, хто залишив нам її образ, це Платон. У своїх діалогах Тімей та Критій, написаних приблизно триста шістдесятому році до нашої ери, він описує могутню морську державу, яка існувала за Геркулесовими стовпами, сьогоднішній Гібралтар, острівну імперію, вищу за всі інші у військовій, культурній та духовній силі. Її міста були оточені кільцями каналів, її храми сяяли золотом, її правителі походили від самого Посейдона. Але гордість стала її прокляттям. І в один день, і одну ніч вона зникла, поглинута стихією, похована в глибині вод. Та чи справді це була вигадка? Платон наполягав, що це історія, передана йому через Солона, а тому має коріння у ще давнішому єгипетському знанні. Науковці досі шукають Атлантиду, її сліди в Атлантичному океані, в Середземномор'ї, в Антарктиді. Деякі вважають, що Атлантида не місце, а стан, втрачене знання, древня мудрість, яку людство забуло, засліплене гординею. І тут виникає головне питання – чи справді Атлантида була? Чи це лише дзеркало, в якому людство бачить своє минуле і своє майбутнє? Бо Атлантида – це не просто острів, це попередження, це символ, це ностальгія за епохою, де знання і духовність йшли поруч, а природа була другом, а не підкореною силою. Можливо, Атлантида була тим, чим може бути і наше майбутнє, якщо ми оберемо гармонію, а не руйнування. А може, ми є тими, хто повинен її згадати, зібрати її уламки у свідомості людства. Бо істина завжди глибше за поверхню, і тільки той, хто шукає, знайде її навіть у затоплених містах забутих світів. Тож вирушаймо разом у цю подорож, не лише в глибини океану, а в глибини людської душі, щоб віднайти Атлантиду в собі.